Касьяненко. Касьяненко, чудова передача на Максимця. Максимець пробиває і цього разу прекрасно грає голкіпер від команди Брюге. Флангу зміщується в центр. Проти Максимця грає, віддає передачу на Мельника. Мельник пробиває з дальньої відстані і стійка рятує команду. Зараз Брюге від пропущеного гола. Атака продовжується. Шевченко з м'ячем. Передача на Масальова. Масальов під удар. Максимець пробиває і влучає в Мельника м'яч. Сам же ж Мельник захистив ворота команди. Шевченко на Заворотнього, Заворотній і на Мельника. Мельник іде в обіграш, пробиває Мельник і від гравця команди Брюге. Максимець на Заворотнього, Заворотній на Мельника. Мельник на Максимця, Максимець пробиває, вбивча позиція була сорок четвертого. Піддубняк пробиває. І на... Мітленко з м'ячем. Мітленко пробиває і забиває Мітленко з дальньої відстані. Не очікував голкіпер цього удару. І Костянтин Мітленко в самісінький кут. Мітленко з м'ячем. Пробиває Микола Бойко. Колесник, як же ж зараз Петрина влучає в перекладину. Колесник пробиває знову, Григорій не влучає.
Нельзя це робити, блядь!
Мельник обігрує Ліпінського. Намагався дати передачу, прекрасно грає Ткачук, не дає можливість зробити.
Вперед дивись, оп! Саня є, да!
Ткачук на Піддубняка. Піддубняк отримує передачу, пробиває Піддубняк і повз ворота проходить м'яч після удару десятки команд.
Я, я, Саня.
Втрачає м'яч Бойко. Чудова передача на Шевченка. Є нагода в Шевченка. Обігрує Шевченко голкіпера і захисників не порозумілися і забиває Валентин і робить рахунок.
Я, я,
Втрачає м'яч Бойко.
Піддубняк пробиває і забиває. Піддубняк і скорочує відставання до мінімального. Максимця входить до карного майданчика. Не вдається, розхитує. Знову Піддубняк з м'ячем. Пробиває Піддубняк. І Григорій Колесник не відправляє м'яч до сітки воріт. Яка ж нагода зараз була, Колесник. Перший на м'ячі все ж таки гравець команди Брюге. Заворотній підбирає м'яч, але Ліпінський невдало грає. І голкіпер команди Брюге бере м'яч. Заворотній, передача на Чеботаєва. Чеботаєв, удар головою Максимця, м'яч йде на бореться, нав'язує боротьбу. Мітленко на Коровікова. Коровіков намагається обійти в обіграш. Віддає передачу на Тимка. Тимко переграє все ж таки голкіпера і забиває Тимко. І робить рахунок три один. Бореться, нав'язує боротьбу. Мітленко на Коровікова. Коровіков намагається обійти в обіграш. Віддає передачу на Тимка. Петрина проходить центром. Валентин. І жовта картка для гравця Жуляни за зупинку Петрини, за поштовх в спину. Максимець на Коровікова. Коровіков проходить центром, віддає передачу на Шевченка. І Валентин Шевченко ефектно п'ятою переправляє м'яч до сітки воріт. Максимець на Коровікова. Коровіков проходить центром, віддає Бойко віддає передачу на Петрину. Петрина пробиває, і голкіпер переводить м'яч на кутовий. Скляр помиляється під час передачі. Тимко пробиває і забиває. Тимко переграє голкіпера. Скляр помиляється під час передачі.
Нічия з командою Heavy Engineering. Ну, ну, а в Жулян програш Реалу. Все, матч завершено, перемога Жулян.